Казка, як їжачок Стьопа сніжинки вирізав. Автор Olga Kobylska. Десь зовсім недалеко від нас у чарівному лісі жив був їжачок Стьопа. Разом із друзями він вигадував різні цікаві пригоди та робив багато корисних справ. Коли осінь вже стояла на порозі і перші сніжинки вкрили лісові стежки, їжачок вирішив на вихідних сходити провідати свого друга, гусачка. Справа в тому, що друзі домовилися разом готуватися до свята Святого Миколая. У Стьопи з'явилися нові ідеї, тому він поспішав поділитися ними із найкращим товаришем. Гусачок саме відкидав лопатою пухнастий сніжок, що вкрив доріжку до воріт. Гусачку, привіт! Трудишся? Підійшов ближче, запитав їжачок. О, друже, радий бачити. Гусачок підняв голову. Проходь, я вже майже вправився. Зараз я допоможу тобі. Поки гусачок прочищав стежку до сарайчика, Стьопа взяв віник та позмітав сніг із порогу хатинки. Працювати на свіжому повітрі було приємно, незважаючи на невеликий морозець. Звірята струсили з черевичків сніг, потупавши лапками, та зайшли до кімнати. Зараз будемо снідати. Гусачок виставив на стіл пиріжки з картоплею. Пригощайся, я знаю, ти любиш такі. Ще й налив гарячого чаю у кухлі. А знаєш, яка в мене виникла ідея? Запитав, припиваючи чай, їжачок. Не знаю. А яка? Поцікавився гусачок. Ми ж хотіли нарядити ялинку, що росте на великій галявині, та зробити свято на Миколая. Пам'ятаєш? А вже ж, кивнув голівкою гусачок. Я вже іграшки з горища дістав і білочок попередив, щоб на тому тижні допомогли їх розвішувати. Так от, я подумав, що можна зробити багато різноманітних гірлянд та розвісити їх навколо галявини. Краса буде неймовірна. Гарно придумав. А як будемо робити гірлянди? Нумо, виріжемо з паперу сніжинки різних форм, потім прикріпимо їх до блимаючих ліхтариків. Має вийти щось надзвичайне. Ух ти! Так, це чудова ідея. А ти вмієш вирізати сніжинки? Бо я не вмію, признався гусачок. Це ж їх треба дуже багато, щоб на всю галявину вистачило.
Ага, штук 500 або усі 700. Ого, нічого собі! А я вже домовився з оленем. Він сьогодні ввечері повертатиметься із села, принесе різнокольоровий папір та нові ножиці. Прийдеш до мене після того, як сонце сяде? Допоможеш вирізати сніжинки? Звичайно, навчиш мене? Так, кивнув їжачок. Буде справжній майстер-клас. Зайченята також прийдуть, та жабкаЖанетта. О, то буде весело. Звісно, я теж обов'язково буду. Їжачок пішов додому. А гусачок, після того, як поприбирав у хатинці, вирішив поставити тісто, щоб спекти рулети з маком. Ото буде чим усіх пригостити. Як тільки сонечко зайшло за обрій, гусачок із свіжовипеченими рулетами направився в сторону їжачкової хатинки. По дорозі він зустрів жабку, яка теж поспішала вирізати сніжинки. Привіт, Жанетто, привітався гусачок. Привіт. Стьопа вигадав таку цікаву справу, сказала жабка. Думаю, разом ми швидко навирізаємо вдосталь сніжинок. Так, гуртом і швидше, і веселіше. А я ось рулети несу. О, так смачно пахнуть. Зайченята прийшли трошки раніше та вже взялися до роботи. Стьопа усім показав, як правильно загортати папірець, щоб сніжинка виходила шестикутною, та пояснив, як краще робити надрізи ножицями, щоб сніжинки мали легкий та вирізьблений вигляд. Робота кипіла. Друзі розповідали цікаві історії та жартували. Когось відразу виходили вирізати гарнесенькі сніжинки, а в кого не відразу. Але ніхто не засмучувався, тому що всі допомагали та підбадьорювали один одного. Коли стосик готових сніжинок уже перетворився на велику купу, звірята вирішили перекусити, адже аромат від принесених гусачком рулетів не давав спокою. Стьопа запросив гостей на кухню, де заварив липовий чай та знайшов до нього бузиновий мед. Пам'ятаєте, як їжачок із друзями готували мед із бузини в червні місяці? Не пам'ятаєте? Отже, вам потрібно швиденько підписатися на канал, щоб потім передивитись попередні казочки про їжачка та його друзів.
І поки друзі весело чаювали, пристрибали білочки. Вони принесли гірлянду із блимаючими ліхтариками. Разом розгорнули її та прикріпили до неї вирізані сніжинки. Так гарно вийшло, правда. Обережно, щоб не заплуталося, виклали гірлянду у заздалегідь підготовлений мішечок та домовилися, що вранці перед святкуванням розвісять виготовлену красу на деревах навколо галявини. Стьопа пообіцяв, що він підготує батарейки, щоб ліхтарики миготіли без перестанку. Оце так ми молодці, сказав гусачок. І сніжинки навчились вирізати, і красу неймовірно зробили. Так, я й уявити не могла, що можна так швидко вирізати 700 сніжинок, погодилася жабкаЖанетта. Отже, домовляємося, вранці перед святом усі збираємось прикрашати галявину, добре? Підсумувала білочка. Звичайно, погодився їжачок Стьопа. Ми з гусачком підготуємо сценарій. Стьопо, ти завжди вигадуєш такі цікаві заходи. Один із зайчиків легенько доторкнувся до їжачка. Як добре, що ти у нас є. Гості направились до дверей та побажали їжачку гарної, спокійної ночі.